Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я от сьогодні проходив по магазину одному і побачив таких свіжоморожених лящиків. Вони десь приблизно грамів по вісімсот, тож я вирішив їх засолити самому для холодного пивка в літню спеку. І знаєте, це дуже вигідно, тому що ну, на контрасті свіжомороженого лящика і вже готового соленого. Ну ви самі розумієте на ваші ціни в ваших містах. Тож, друзі, вирішив я засолити. Відставимо поки самих лящиків. Я взяв от таку ємність. Я думаю, її мені буде вистачати. Сіль, як ви бачите, я дно вже засипав. І я скажу, що сіль має бути не мілкої фракції, друзі, не мілкої. Ну і тепер беремо лящика. От такого, я думаю, першого візьму. Знаєте, я не буду не чистити, вони в мене буквально от в лусці. І навіть е, жабри я також не діставав. Але от самі жабри я понасипаю солі, буквально тут позапихаю жабри сіллю. Тож це і робимо. Ну і так от, друзі, вкладаємо в нашу ємність. Ну, я, бачите, я тільки пообрізав самі хвостики, тому що вони, ну, просто в довжину об'єм створюють. Я їх обрізав, щоб вони не заважали. Ну, так от вклали один лящик, пересипаємо добре сіллю. Солі тут жаліти не потрібно. Ну, ось таким чином, друзі, в мене вийшло. Я скажу, що солі я не жалів. Буквально так, добряче-добряче засипав. Ну і тепер я от вважаю, що її треба трошки підгнітити, під гніт поставити. Тож я такий блин від штанги використовую. Ну, у мене тут два з половиною кілограми. Тут, в принципі, не принципово сама вага, тут, знаєте, саме головне, щоб це був дійсно гніт. Ну і тепер закриваю і поставлю в холодильник. Виходячи із її ваги рибки, кожна рибка по вісімсот грамів, я думаю, буде достатньо чотири доби, щоб вона просолилася. Тож на чотири доби я ставлю в холодильник. Друзі, в мене минуло дуже швидко чотири доби. Моя рибка засолилася, я так впевнений в цьому. Тому я буду її звільняти від солі. Ну, по-перше, гніт приберемо. Ну, а тепер дістаємо і саму рибку. Звільняємо її від солі.
От така у мене рибка засолена виходить. Ну, я скажу, що вона по вазі не дуже і втратила, друзі, знаєте. Відчувається, що вона така трошки стала е, ну, сухішою чи як. Але ну, я б не сказав би, що набагато вона там висохла чи поменшала саме в вазі. Ну, тепер нам треба рибку промити. Друзі, як ви бачите, я перейшов до наступного процесу, а саме, я звільнив від солі бокс, вимив рибку свою, помістив її вже в чистий бокс і залив водою. Тепер я буду її вимочувати від зайвої солі. І тут дуже проста формула, друзі, вона дієва сто відсотків, перевірена вже багато-багато разів. А саме, одна година вимочування у воді за одну добу знаходження рибки в солі. Розумієте, от таким чином я чотири доби держав рибку в солі, тепер я чотири години буду вимочувати. Ну і звісно, кожну годину я буду міняти воду. Тож вимочуємо рибку тепер. Друзі, ну в мене минуло чотири години. Я, як і казав, змінював воду кожну годину. Тож, я думаю, мої лящики добре вимокли, зайвої солі в них вже немає. Тому я їх дістаю. Ось отак. Дам, відповідно, обсохнути. Вони мені такі дуже мокрі не потрібні, щоб розвішувати їх. Але ж, друзі, дам стекти в воді, обсохнути. Ну, може, ще приберу е, зайву вологу. І, друзі, хочу, поки вони будуть стікати водою, буду готувати таку, знаєте, намазочку зі спецій. Думаю, трошки так задати їм такого смаку якогось цікавого. Зараз підготую, все покажу. Тож, друзі, будемо готувати таку мастилочку, знаєте, для рибки. Ну, щоб просто завдати їй такого смаку свого. Тож, тут, в принципі, за бажанням, як бажаєте ви для себе, можете зробити на будь-який смак. Але ж я от так вирішив пів чайної ложечки перцю чилі, чайна ложечка така добра. Це в мене карі гострий. Ну і чайну ложечку чорного перцю додам. Ось так. Ну а далі я ще додам, друзі, чайну ложечку рідкого диму. Він у мене є просто. Я вирішив такого, знаєте, ефекту копченості рибки задати. Ну і тепер соєвий соус. Що ж, друзі, це всі приготування. Тепер беремо, просто і змащуємо нашу рибку. Ось отак. Просто буду наносити щіточкою.
Ну, от таким от чином. Ну і буду відправляти на вивішування. Ну, от таким чином, друзі, я вивісив свою рибку, своїх лящиків. Як ви бачите, на паличці висять. Ну, трошки з них зараз скапує. Коли закінчиться скапування, то тоді я ще в марлю їх вгорну. Ну, а так в мене вони тут, як бачите, на балкончики є провітрювання. Тут прямого сонця майже не буває. Ну, я думаю, тут їм буде класно сушитись. Друзі, ну ось таким чином фінал історії. Отак от рибка буде в мене сушитися тепер, поки не висохне. Не знаю, на який термін. Ну, можливо, днів п'ять. Можливо, десь так. Друзі, ну що ж, в мене всі терміни вийшли. Як ви бачите, я вже готуюся до дегустації. Лящики всіх своїх познімав. От. Всі в мене вони тут присутні, як ви бачите. Ну такі, я думаю, вони просохли достатньо. п'ять днів я їх все-таки видержав, п'ять діб. Тому я думаю, ну, на, виходячи на температуру таку, яка зараз стоїть, літо все-таки, то я думаю, цього достатньо. Ну і в принципі мені не хотілося їх там, знаєте, пересушити, пересушити прямо. Тож, такі в мене лящики вийшли. Зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Ну що ж, друзі, нарешті дегустація. І така вона, знаєте, сьогодні буде прикольна, смачненька дегустація. Мені такі дегустації дуже подобаються. В'ялена рибка, холодне пивко в запотівшому бокальчику холодненькому. Просто супер. І давайте розпочнемо, як завжди, із зовнішніх факторів. Ну що я скажу щодо красоти. Ну, в розрізі мені рибка подобається. Як мінімум, видно, що вона пров'ялилась. Ну, лящик, ви знаєте, він такий жирненький, рибка жирненька. Мені все подобається, все блищить, тут все виглядає класно. Ну, а ступінь е, пров'яленості, я б сказав би, тут кожен може обирати для себе. Для мене от е, зараз, коли літо, коли так жарко, то мені сповна досить п'яти днів, п'яти діб. Я думаю, що він зараз такий, як мені потрібно, як я люблю, як я хочу. Ну, такий, знаєте, не дуже пересохший. Тож, а на рахунок ароматів, ну, тут відповідно тільки я повісив і зразу на камбузі, на кухні в мене пішли аромати в'яленої риби. Відповідно, він висів, ну, считай, в відкритому виді, то аромати були і були. Ну, ще додало трохи ароматів ті спеції, які я додав тут зверху. Думаю, вони якось вплинуть на смаки самої рибки. Щось мені так <laughs> хочеться, як мінімум. Тож, друзі, ну а головне — це смаки у риби. Так? Всі люблять в'ялену рибку із пивком. Ну, як мінімум у нас. Тож давайте смакувати. Як бачите, в мене вже слина пішла, вже хочу, хочу, хочу. Тож давайте який, ну, це ось шматочок так виберу. Я скажу, що кісточки хребта, так знаєте, коли я розрізав, вони якось самі собою повиділялися. Тому їх тут навіть не було. Ну, а рибку зараз куштуємо.
Клас. Хм, мені подобається, друзі. Знаєте, по солі класно, рибка просолена. По в'ялості, по ступеню висихаємості, чи як сказати. Вона мені також подобається. Навіть де спеції є. Ой, як же рибку без пивка. Ой. О, це справжня <laughs> чоловіча насолода, я б сказав би так. Ну що ж, я буду продовжувати насолоджуватись моєю рибкою, пивком. Ну а вас запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших відео, які вже є в мене на каналі. Там не тільки рибка, не тільки алкоголь, там багато-багато чого цікавого. Заходьте, переглядайте, долучайтеся до нашої великої команди, робіть підписку на канал. Ну і чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!